День неділі в рамках чергового туру нашого осіннього змагання ми відкриваємо матч. Точно віддає у ноги Євгенію Самілику. Тисне Єгор Степаненко. Самілик зміщується до центру. Під стандарт. Ходить він на голкіпера. Вадим Суліма долучається п'ятим. Страж воріт. Він віддав на Моїсенка. Моїсенко наносить на номера 69. Позовне його переведення. В один дотик Владислав Пісецький. Степаненко до карної зони. Суліма на виході. Розібрався все-таки голкіпер футбольорів перш ніж Владислав Пісецький з Tech United запропонує. Пілянський праворуч. Кияниця. Непогано в один дотик знаходить Пілянського. Науменко в карній зоні. М'яч у руках голкіпера. Миргородський вкинув. П'ясецький. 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 Падіння Владислава П'ясецького. Комфортно себе почував він під тиском суперника. Відіграв того опонента. Віддав на Вахрушева. Протягнув, віддав на Вахрушева. Не зробив, не встиг П'ясецький. Триває боротьба неподалік центрального кола. Цю боротьбу виграє 99-й номер Заболотній з Tech United. І зараз його напрям м'яч летів і вилетів м'яч на кутовий. П'ясецький. Сергій Вахрушев пробиватиме, опиняється м'яч у ворота. 1-0, 17-та хвилина. Сергій Вахрушев. Tech United виходить уперед. За 3,5 хвилини до перерви. Номінальні господарі забивають перший гол у цій зустрічі. Сергій Вахрушев 1-0. Ну, Сергія Вахрушева. Асист теж пригадаємо. Ще раз відзначимо, віддавав Владислав П'ясецький. Футбольори активно розпочинають. П'ясецький. І знову невдала спроба продертися тим лівим краєм. Миргородський тут Пілянський в центральному колі. Низом Степаненко. Пілянський переправляє на Науменка. Науменко. Науменко пробиває Суліма.
Науменко кутовий розіграє. Кияниця пробиває. Мойсенко та Кузовов. Реф наголосив вільний удар і через пас. Тепер уже два фоли у пасиві Tech United. Щойно Реф показав про відкладе порушення правил. Непогано. Відповідно, із ударом теж не вийшло. Петренко. Петренко на лівому фланзі. Простріл від 88-го номера. Відпрацював у відборі, але й водночас виконав фактично скидку під удар супернику. Площину, а суперника. Момент, момент, Скляр, Скляр, Скляр. Не забив Скляр. Тут йому не вдалося зробити того, що зробив Вадим Базаров. 1-1, 16-та хвилина. Футбольори відіграються. І ще Скляр перебував за півкроку від забитого голу в цій же атаці. Йому трохи не пощастило на П'ясецького.
Ну і щастило.
Владислав. Продовжив Іван Петренко. Владислав П'ясецький. Так, знову він. Контакту в штрафному майданчику. Не передрік того Єгор Степаненко, що проходитиме цією зоною центральною м'яч.
Не
Після пасу партнера, я думаю, він адресувався. Якби заздалегідь зрозумів би, або відчув тут, який момент грає стійка. З лівої ноги Богдан Кузовов пробиває, голкіпер у статичному положенні поглядом супроводжував. Супер нагода.